З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, в житті є дуже важливих три питання, даючи собі відповідь на які ми можемо і зможемо розуміти, в якій позиції ми знаходимось, де ми знаходимось, хто ми взагалі, на яких етапах життєвих ми знаходимось, куди ми йдемо, хто є нашим авторитетом, які у нас цілі взагалі. Це три питання. І мої пастори, які пояснили мені, роз'яснили ці питання, відкрили мені очі, допомогли відкрити мені очі на моє життя, на те, ким я являюся, на якій позиції життєвій я знаходжуся і що я залишу взагалі після себе. Це так важливо. І куди я йду взагалі. Це настільки важливо для мене. І хочу поділитися разом з вами цим, щоб ви теж могли себе проаналізувати, щоб ви теж могли задати собі ці питання і відповісти собі на ці питання, щоб у вас вже був оцей фундамент, по якому ви зможете крокувати, маючи в собі віру, віру в Бога і волю Божу в своєму житті. І перше – це хто я? Хто я і де я знаходжуся? І я розумію, що на даний момент я являюся людиною, яка хоче називати себе учеником Христа. Я є ученик Ісуса Христа і дитина Божа. Де я знаходжуся? Я знаходжуся зараз в найкращій позиції в своєму житті, тому що я являюсь частиною Божої сім'ї, і це неймовірно прекрасно, бути частиною чогось нескінченно важливого, нескінченно вагомого того, що справді має сенс. Хто на мене впливає на сьогоднішній день? Знаєте, до того, як я прийшла в Дім Божий, на мене впливали люди, на мене впливав мій настрій, мої душевні переживання, депресивний стан, маю я чи не маю фінанси, це впливало теж дуже на мене. Моє оточення, з ким я спілкуюся, це на мене дуже сильно впливало. Цей зовнішній світ, матеріалізм, це впливало на мене, тому що я дивилась, в когось щось є, а в мене цього немає. Значить, я хочу йти до того, щоб мати там гроші, щоб виглядати от так от класно, по тим стандартам, які нав'язує мені цей світ, о, оце І це було дуже, якщо чесно, так, знаєте, поверхово. І я зараз тільки думаю про це і е, роблю висновки. Хто на мене впливає? За ким я йду? Кого я слухаю? Що являється для мене або хто являється для мене авторитетом? І я розумію, що зараз, на даному етапі, жодна людина в цьому світі, вона не має впливу на мене. Жодна людина в цьому світі, яка не являється віруючою людиною, не є для мене авторитетом абсолютно. Для мене є авторитетом на сьогоднішній день Бог, апостоли і люди Божі, які досягли неймовірних вершин в вірі і в Дусі Святому, які зцілились від хвороб завдяки своїй вірі, своєму служінню, які привели до спасіння багатьох людей, допомогли, справді вклали віру, слово, істину і любов в людей, які б цього потребували, допомога людям саме з духовної сторони. Ось що реально має значення. І ось такі люди є для мене зараз авторитетом. Церква Божа, Слово Боже, Євангеліє Боже, заповіді і закони Божі і ті люди, які являються прикладом віри. Ось ці люди, вони впливають сьогодні на мене, і це такий священний пендель, знаєте? Ну реально, це те, що дає тобі Духа Святого, що дає тобі такої сили Духа, ти віриш, твоя віра, вона росте, дивлячись на цих людей, які служать Богу, дивлячись на Бога і на Його силу. Це неймовірно прекрасно, що жодні зовнішні чинники, гроші, фінанси, матеріальний світ, е, якийсь там фізичний вигляд не впливає на тебе, на твій настрій, е, не керує тобою, тому що тобою керує щось набагато більше, духовніше, те, що є всередині. І це так класно і неймовірно не бути залежним від стандартів цього світу, але бути, е, якби керуватися стандартом Божим. Вау, це класно. І третє, що я для себе зрозуміла, третє питання задайте собі і дайте собі відповідь, це ціль. Яка ваша ціль? Що ви залишите по собі в цьому житті? Куди ви йдете? От зараз ви досягаєте якихось цілей в своєму житті. Наприклад, ви, може, отримаєте якусь класну освіту. А що далі? Ви, можливо, створюєте сім'ю, про яку ви завжди мріяли. А що далі? Ви купите будинок своєї мрії, машину своєї мрії, у вас буде щаслива сім'я, у вас будуть діти, прекрасний люблячий чоловік або дружина. А що далі? Куди ви далі йдете? Це все земне, земні бажання. А куди вище? Що далі? Ну, ви постарієте, у вас буде прекрасна старість, внуки. Ем... А що далі? А далі смерть. Це вже не так радісно звучить. <laughs> А що далі? А далі вічність, якась із вічностей. Або це буде вічність в небесному Єрусалимі, на небесах в Царстві Божому, Або це буде вічність в пеклі, в преісподній. Якщо весь світ ваш був сфокусований лише на матерії, лише на цьому всьому невічному, це дуже прикро, що в кінцевому, в кінцевому випадку все закінчиться плачевно. Ціль має бути більша. Що ти залишиш після себе? Якщо ти віруюча людина, що ти залишиш після себе? Ви знаєте, Бог створив Адама і Єву, і Він дав їм цілий сад, рай, неймовірний, прекрасний рай. І Він сказав: дбайте про це, дбайте про цей рай, це все ваше. Ви безсмертні. Я даю вам владу над цим садом, над цим раєм, над цими звірями, над цими птахами, над цим небом, над цією водою, над повітрям. Це все в владі вашій. Вони лише мали про це дбати, шанувати, любити, радіти. Але, на жаль, вони обрали обман диявола. І на сьогоднішній день ми так само. Бог дає нам все прекрасне. Він каже, я даю, ось дивись, ти моя дитина, я даю тобі. Будь частиною дому мого, частиною живої церкви. Це рай на землі зараз церква. Прекрасна сім'я Божа, прекрасні люди Божі, брати, сестри в Христі, які тебе люблять, які тебе підтримують. Дбай про це. Іди, неси моє Євангелія. Сади, насаджуй сад з віруючих людей. Очищай, допомагай людям очистити серця, душі і розум. Принось плоди для Царства Божого. Трудись, я даю тобі це. А ми, замість того, щоб обрати це все найкраще, обираємо обман диявола, через що самі потім і страждаємо. І в кінцевому випадку наша, наші цілі, які ми собі ставимо на протязі всього життя, це лише поверхневі цілі, які за собою нічого не залишать, абсолютно, ніяк не вплинуть на віру інших людей, на цей світ, щоб він став більш духовніший, більш християнський. І все. І це прикро.
А хто ти сьогодні? А де ти сьогодні знаходишся? А хто є твоїм авторитетом, від кого ти залежиш? А яка твоя ціль в житті? А що далі? Сьогодні ти в тій позиції, в якій ти є. А що далі? Що ти залишиш після себе? Чи ти залишиш після себе те, чому вчив Ісус? Чи все ж таки залишиш після себе пустку і лише матеріальні цінності, які згниють і про них ніхто не згадає?